Хотіли поговорити ми про, на жаль, знищений музей садибу Романа Шухевича. У цю ніч Україну атакували 90 ворожих дронів, три із них, які були не збиті, прилетіли до Львівської області, два із них поцілили в музей садибу, в останню штаб-квартиру генерала Хорунжного Романа Шухевича. Так, що собою цей музей являв, трошки історії цієї будівлі, бо не всі розуміють, власне, чому у цей будинок росіяни вирішили влучити аж двома своїми ударними дронами камікадзе.
Добрий вечір усім. Перш за все про музей. Будинок є пам'ятним для українців і дуже важливим для нашої держави тим, що там знайшов свою смерть генерал Хорунжий Роман Шухевич. Ми не маємо інших пам'яток, крім цієї, скажімо, матеріальної, яка засвідчувала би його смерть. Відомо, що він мав дуже багато різних квартир, в яких переховувався. Це вже був 50-й рік, тобто вже закінчилась Друга світова війна, і він продовжував вести збройну боротьбу за незалежну Україну. І саме в цьому будинку його вислідили, оточили цей будинок НКВДисти, і там він прийняв свій останній бій. Тому було вирішено в цьому будинку на початку 2000-х років зробити меморіальний музей Шухевича. Він був створений як відділ Львівського історичного музею. І саме в цьому будинку знаходилися меморіальні речі, які належали Роману Шухевичу. Ну, зокрема, фортепіано, на якому він грав, меблі, з якими він користався. Загалом в цьому будинку було 16 пам'яток, які належали до Музейного фонду України. Решта це були копії. Тому ми можемо говорити, власне, про втрачених 16 пам'яток.
Ну, так, журналістів запевнили, що декілька сотень об'єктів ще до цієї атаки їх перемістили у сховище. Відтак вони у безпеці, але будівля, на жаль, зруйнована. Безцінним є її історичне значення. Так, ви про це теж згадували. І постає питання доволі таке непросте і дражливе про доцільність відновлення цієї споруди у тому вигляді, як вона була раніше. І якщо відійти від політики, питання до вас як в першу чергу науковця, як ви оцінюєте перспективи відновлення музею і ось цю доцільність? І чи, можливо, розглядаєте варіант, аби залишити, законсервувати наслідки руского міра, як виглядає ця споруда зараз, щоб бачили, що несе російська культура, яку загрозу?
Ну, є кілька шляхів вирішення цього питання, і я вже згадував в кількох інтерв'ю, ми вивчали досвід країн, де були знищені подібні об'єкти після Другої світової війни в основному. Є різні способи розв'язання. Звичайно, можна законсервувати цей будинок, і це буде свідченням злочину проти нашої історії, проти нашої культурної спадщини. Можна другий шлях – відбудувати його, ну, за взірцем, скажімо, як було зроблено у Варшаві, Королівський замок у Варшаві чи площа Ринок у Варшаві, практично були знищені. І після Другої світової війни польська держава вирішила це відбудувати. Але знову ж таки можна і третій шлях розглядати, щоб меморіалізувати це місце і поруч побудувати новий музей Романа Шухевича. Кожен з цих варіантів є достойний. Напевно, ми знайдемо якесь порозуміння, всі сторони зацікавлені, і зупинимося на якомусь варіанті. Інша річ, що будинок належав до міської ради. Міська рада є власником, була власником цього будинку. І, очевидно, вона несе повну відповідальність за це, як чи відбудовувати, і якщо відбудовувати, то як відбудовувати. Сподіваюся, що міська рада, приймаючи остаточне рішення, буде проводити консультації з усіма зацікавленими сторонами. Ми знаємо, що звернувся фонд Порошенка до Львівського історичного музею з пропозицією відбудувати цей будинок таким, як він був. Ну, практично зробити точну копію цього будинку. Львівський історичний музей не має повноважень давати дозвіл чи не давати дозвіл на відбудову цього будинку. Ще раз повторюю, земля і будинок належать міській раді. Що стосується експозиції, очевидно, ми готові долучитися в будь-якому вимірі. Чи це буде копія, чи це буде новозбудований будинок, чи це буде, скажімо, рештки цього будинку інтегрально вписані в новий будинок, який може постати на цьому місці. Я зрозумів, що це є ідея міської ради і хочуть оголошувати конкурс на новий проект музею Шухевича, який би мав бути на цьому місці. Мені здається, що в цю хвилину пройшло тільки, ну, практично тиждень часу. Ще занадто все свіже, і ми емоційно дуже, так би мовити, схвильовані, що приймати остаточне рішення я би не поспішав.
Мені здається, що не зайвими були би консультації з усіма зацікавленими сторонами, з всіма сторонами, які відповідають за це. Ну, скажімо, обов'язково до цього треба влучити військову обласну адміністрацію, Львівську обласну раду, оскільки музей Шухевича, як відділ Львівського історичного музею, є комунальним закладом Львівської обласної ради. Так? Тобто вони також, депутати обласної ради і департамент культури обласної військової адміністрації є відповідальними, співвідповідальними за те, що було, і за те, що буде. Львівський історичний музей готовий зі свого боку також виробити свою позицію, оскільки ми будемо безпосередньо будувати нову експозицію, чи це буде комплекс новий, чи це буде один до одного відтворений будинок. Але ми також є зацікавленою стороною. На жаль, поки що ми мали тільки звернення фонду Порошенка з конкретною пропозицією, і я був запрошений на брифінг міського голови, який він провів на місці руїн будинку Шухевича. Але перед тим брифінгом, перед цією розмовою жодних консультацій не було. Під час брифінгу я почув від міського голови, що будуть залучати і Львівський історичний музей до проведення конкурсу чи до вироблення концепції цього музею. Поки що нас ніхто не залучав.
Пане Романе, ще одне запитання до вас, вже як до фахівця, до доктора історичних наук. Так, коли ми побачили пожежу у будинку садибі Шухевича, на пам'ять відразу припала ще одна схожа пожежа. Трапилася вона 7 травня 2022 року. Йдеться про музей Григорія Сковороди. Так, і тоді росіяни в своїх зведеннях написали, що був знищений військовий штаб саме у цьому населеному пункті, і розуміємо, що вони не жаліють, чомусь не жаліють своїх, так би мовити, дороговартісних ракет чи дронів, у тому випадку артилерії, для того, аби знищувати такі, так би мовити, ну, дуже військові об'єкти, але важливі для нас об'єкти історичної спадщини. Чому ви вважаєте, вони діють саме таким чином, і чи є якісь пояснення, скажімо так, у історії, їхній історії загарбань, аби нищити культурну спадщину тих, кого вони хотіли би, мали бажання своє завоювати?
Очевидно, що ця війна – це не війна війна не за території. Росія – одна з найбільших країн світу, і її територій своїх не бракує. Це війна за цінності. І ось ці цінності в українського народу і в російського народу були завжди різними.
Інша річ, що радянська пропаганда чи перед тим царська пропаганда насаджувала ідею колиски трьох братніх народів, також розповідали нам різні свої версії історії, де ми завжди були молодшим братом. Насправді ж цінності у нас абсолютно різні, і бачення перспективи розвитку у нас також абсолютно різне. І саме з цим воює Російська Федерація. За ці ж цінності, до яких належить свобода, до яких належить свобода слова, свобода народу, до яких належить поняття суверенітету. Українці хочуть бути громадянами своєї країни, але не підлеглими чи рабами в Росії чи будь-якій іншій імперії. І ось за це йдеться у цій війні. Тому музей Шухевича і сама постать Шухевича, яка в половині ХХ століття була певним символом збройної боротьби проти тоді ще Радянського Союзу, вже ніхто не боровся зі зброєю в руках, ніхто на Заході. Була поділена Європа після Ялтинської конференції, і всі змирилися з тим станом, який всім нав'язала Росія після Другої, чи СССР тоді, після Другої світової війни. Шухевич – один з небагатьох, хто очолював збройне повстання, збройну війну, продовжував збройну війну проти Радянського Союзу. І тому був знищений зараз цей музей, щоби стерти пам'ять про нього, щоб знищити все, що пов'язано з цим іменем.
Ну, тобто росіяни і далі продовжують воювати з тими українцями, які боролися за незалежність своєї країни, навіть далеко після їхньої смерті. Ось так це виглядає. Пане Романе, дуже дякую вам, що знайшли можливість сьогодні ввечері до нас доєднатися, так і поговорити про те, які ж плани на відновлення наразі ще досить туманні, розуміємо, ну, але маємо сподівання, що рішення буде прийнято, в якому ж воно вигляді буде, будемо за цим стежити і приймати участь в обговореннях. А з нами був Роман Чмелик, директор Львівського історичного музею та доктор історичних наук.